Всім привіт! Як я обіцяла, подивимось сьогодні ще раз місто Мелітополь. Коли буде звільнено Мелітополь, що заважає звільненню, як швидко це буде і щоб це було без руйнувань. Чи будуть руйнування в місті? Обстріли. Скажіть, покажіть, як все буде. Вийшли карти захисту, шляхи відкриті. Карта смерть в дії, жертви. Жертви є. Так, перемога за нами, це добре. Зараз ситуація затягується, карта повішений. Ось це король жезлів, це ті, хто звільняють місто, і в них в підвішеному состоянні щось, затримки якісь, не, не вистачає ресурсу. Працюють, хлопці працюють над звільненням. Карта мир на майбутнє, це дуже добре, бо місто буде звільнено. Чи будуть руйнування? Ну, дьявол хоче їх робити, максимальну шкоду хоче робити, але в нього нічого не вийде. Зараз є жертви в місті. На зараз жертви. Ось. Скрита угроза для мешканців міста. Прибираю це добре, що вийшли карти, які показують негатив. Ми їх прибираємо, щоб цього негативу не було. Заперечую. Заперечую. Все, що негативне, прибираємо, все, що заважає, заперечую. Так, це добре. Це добре. Прибираємо перешкоди, заперечую. Перекриваємо. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для міста Мелітополь. Щоб було звільнено місто без руйнувань, без шкоди для цивільних і для українських збройних сил. Щоб було, щоб рашисти покинули місто, зробили десь жест доброї волі, просто пішли з міста по волі вищих сил, да буде так і так буде. Без руйнувань. Перешкод більше немає, та буде так. Так. Зараз подивимося, коли саме це буде. Перешкоди ми прибрали.
Так, коли саме це буде? Вищі сили, карти Таро, скажіть. Коли буде звільнено, <clears throat> коли буде звільнено місто Мелітополь від рашистів? Так, вийшла перша карта, вона каже, що над цим працюють в процесі звільнення, роблять все можливе. Так, коли буде звільнено? Чи буде звільнено до кінця жовтня? До кінця жовтня, в жовтні вже будуть якісь процеси в цю сторону, але ще не буде звільнено. Так, чи буде звільнено в листопаді? Листопад, до кінця листопада дві тисячі двадцять другого року, чи буде звільнено Мелітополь від рашистів, скажіть. Новини якісь, місто дуже бідне, бідне населення, нема грошей. Якісь смерті, дьявол там щось буде робити. Листопад буде дуже нехороший місяць. Це колісниця, це коли вже буде звільнення, початок звільнення. Да, буде звільнено. Листопад місяць, до кінця листопада. Але я приберу трошки перешкоди, тут є те, що заважає, щоб не було смертей. Заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю. І тут заберу. Заперечую, заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Мелітополь, для мешканців Мелітополя. Прошу звільнити його від рашистів якмога швидше. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста, щоб в місті не було жертв, щоб не було смертей, щоб не було руйнувань. По волі вищих сил да буде так і так і буде. Готують щось нехороше рашисти, але ми плани їм ламаємо.
Щоб плани їх не здійснились. Нагадую, ці дати, що я зараз кажу, це на сьогодні найвирогідніший сценарій, як це буде, коли це буде. Якщо там будуть втручатися ще якісь сили, будуть якісь інші події, дуже багато факторів різних. І може змінюватися ситуація, і от, можуть змінюватися дати. Ну, Таро так працює. На сьогодні це так. Там через деякий час ми дивимося ще раз, там може бути інша дата. Дякую всім за увагу.